Друзі, привіт! Сьогодні восьме січня дві тисячі двадцять третього року. Бачите, ось мороз мінус чотирнадцять. Кнопочка кушає, а Мадець ще не проснувся. Мадець ще позіхає. Мадестик, іди сюди, іди, мій зайчик, іди сюди, іди до мене, іди. Там у них сінце, і вони сплять удвох. Ну, бачите, у неї шерсть не дуже велика, так що у кнопи таке, мов вона і не трясеться. Боїться, бо тут була жижа така, грязюка, вони бродили тут. А це замерзло їм. Тепер вона осторожно ходить. Ось так, бачите, так що Модестові мороз ні по чому. Тоже, бачите, як осторожно ступає. Отам учора провалювався. Поки, поки дойде. Модестик, Модестик. А, ти хочеш до свинок, да? Ну ось випущу кнопу, ось сховаю в сарай. Хай там їй буде затишніше, вона сама, бо Модест кнопу обіжає потрошку. Домагається. Кнопу <laughs> вона вже не хоче, а він от до її домагається. Ну, вона маленька проти нього зовсім. А це ось ці мої свиноматки. Теж їдять. Корито замерзло, примерзло. Я їм прямо на землю три кучки насипав дерті, і вони їдять. Ну, вон. Обов'язково, друзі, коли морози та й коли холодно, наливайте тепленьку водичку. Бо самі знаєте, як пить холодну воду на морозі. Щоб і не гаряча, а щоб така тепла була. Да, Модестик, ось мій хлопчик. Балака, балака до мене. Давай я тебе за ушком почухаю, давай. Давай, давай. Він любить це. Бачите? Він любить, коли його за вушком чухають. Уже перетоптали там усе. Ну, сьогодні ще принесу вам по тюку сіна. Ну, ось бачите, такі вони вже поправилися. Сонечко сходить. Ну, через два місяці, вже якщо все нормально, їм наводить поросят. Ну, ще сіна поїдять. Так, зараз підемо далі. О.
Я вже в попередніх відео показував вам. Бачите, що понаривали тут. Уся грядка так вспахана, що <laughs> що мама не горюй. Бачите, тут калюжа замерзло, а то тут грязюка, якщо щоб не випустив був їх на <coughs> грядку, не обгородив електропастухом, то я б не знаю, як тут було цього року. Вони б тут плавали б, одні б вуха і п'ятачки торчали. Ну, ось цим. Це ось тут живуть свиноматки. Ось приніс їм сіна. Треба слідкувати, щоб як остається трошки, тоді додавлять. Особливо, коли мороз. Сіно, солому. Вони їдять і те, і те, ну сіно краще. Так, а ці щось не хотять виходить. Де ви, негодяї? О. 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 Це ось ці поросятка. Це вже я в попередніх відео говорив, <coughs> що це ото он мале, то чисто угорська мангалиця, а це ці двоє свиноматка чорна, ота Нюся, а кнурь Модест здоровий. Ну, що ви тут? Тоже сіно трохи перерили. Прийдеться і вам сьогодні нести. Ну, принесемо і вам. Вони, бачите, не такі кучеряві, такі вони більш трохи не похожі. А це ось мангалиця, то бачите, яке воно. Кучерявеньке, кучерявеньке. Померзли, не хотять і виходить. Та ні, вони не трясуться. Вони не голодні, їсти їм вдосталь даю. Ну, конечно, як морози, то на обігрів тіла йде багато енергії. Треба трошки більше норму давати. Бачите, навіть мале воно і те не трясеться. Ну, нормально. Вони. Бачите, яке, як баранчик. Кучерявеньке.
Ще в мене там в сараї є шестеро, от чорної троє і от кнопи троє. Ну, ще ніяк не скастрірую. Ось о, трошки морози спадуть через кілька днів. Скаструю. І ось тут трохи загорожу і переведу їх сюди. А Нюсю сховаю в сарай. Так що, друзі, ось таке. Ось вже підмерзло. Он теж їжа для поросят. Бачите, стоїть сусідське кукурузиння. Потроху буду рубати і кидати прямо в загін, нехай їдять. Ось таке. Так що отак і поживаємо. Більш такого нічого нового немає. Якщо щось будуть якісь новини, то обов'язково зніму ще відео. Ну, а так, поки що все. Дякую, друзі, що дивитесь мій канал. Хто не підписався, підписуйтесь, жміть на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. І на цьому все. Пока. Слава Україні!